200, 204, 198, 179, 176, 195, 172, 232, 228, 138, 215, 221, 279, 412. Тут нерівна площина. 500, 1300, 700, 800, 900, 1300. Так, тут зрозуміло, 1000, 230, 205. Так, вікна 0, 0, 204, 156, 309, 150, 268, 171, 225, 128, 443, 341, 500, 90, 150, 150, 98, 102, 101. Гума фулда. Гальмівний диск вироботка міліметр більше. 195, 65, R15, 175, 172, 222, 145, 173, 157, 97, 153, 247, 145, 181, 88, 107, 115, 106, 232, 192, 302, 260, 145, 144, 180. Так, Монтеро, Фулда. 20 рік. 150, 169, 159, 144, 170, 155, 177, 140, 150, 147, 150, 170, 195, 192, 163, 198, 201. 0, 85, 78, 126.
Багажник 170. 156, 103, 106, 105, 104. 165, 139, 164, 159, 175, 124, 0.